На відео шестеро мирних мешканців мікрорайону Лісова Буча, яких катували, вбили, а потім спалили росіяни. Тіла інших розстріляних бучанців лежали просто посеред вулиць. На початку повномасштабного вторгнення у Бучі стояли військові двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку. Вони катували та вбивали українців. Нещодавно правоохоронці оголосили підозру командиру полку Юрію Кіму, який причетний до вбивств сімнадцяти мирних жителів Бучі. Його у нашому розслідуванні впізнала місцева мешканка, сина якої розстріляли росіяни.
Этого я вот видела.
А де саме?
Вот именно вот э, там, вот, э, там, где держали сына.
Слідчі Нацполіції встановили, що у березні дві тисячі двадцять другого року підлеглі Кіма проводили фільтрацію серед місцевих мешканців, обшукували будинки, катували та вбивали цивільних. Кім – професійний військовий. На своїй сторінці ВКонтакті, яка нині вже закрита, він вказує, що навчався у Санкт-Петербурзькому Суворовському військовому училищі. Ось це фото датоване березнем дві тисячі двадцять другого. Світлина зроблена у Бучі. Саме в цей час у місті масово вбивали цивільних. За інформацією Бучанської міськради, могили п'ятдесяти чотирьох бучанців залишаються безіменними. Їх досі не вдалося ідентифікувати.